Привіт, незламні! Тож, який для нас цей був незламний двадцять четвертий рік? Ми готові підвести підсумки цього року. Війна триває, і боротьба за власну свободу та незалежність – це є головним завданням кожного українця. І для нас, для нашого фонду, це теж був непростий рік.
Ми шукали все необхідне в найкоротші терміни, доставляли у гарячі точки, трималися самі та навчали триматися інших на позитиві.
Починали ми двадцять четвертий рік з об'єднання найкращих команд в одну задля закриття збору на пташок для сто тринадцятої бригади.
Для Національної гвардії України, що перебували на Запорізькому напрямку, ми передали дві зарядні станції та сім телефонів.
Разом з психологом фонду Іриною Мінчук підняли важливу тему як Пе Те Ес Ер. Розповіли нашим підписникам, що це таке, як проявляється та як поводитись в таких ситуаціях.
Про нас не забували бійці восьмої окремої гірсько-штурмової бригади мінометної батареї, адже завдяки спільним зусиллям вони отримали каски, тактичні навушники, шини на авто, взуття та вдячність для нас передали класне відео.
Протягом всього року ми, е, з найкращими партнерами робили благодійні акції та розіграші, що нам допомагало залучити більше людей та донатів.
А після ми змогли придбати авто для спеціального підрозділу п'ятнадцятого полку.
Харків. Моє місто незламне, герой. Він кожен день піддається обстрілам. Тож ми створили наш осередочок, де ви можете залишатися завжди на зв'язку, зігрітися, випити улюбленого напою. І це наш пункт незламності, це наша гордість та осередок наших дуже важливих пам'яток та нагород.
Трошки поплакали, то переходимо до більш позитивних новин. Ми з командою нашого фонду в двадцять четвертому році здобули новий досвід. Це ми зробили свій мерч, він відображає повністю всі наші цілі, бо сто відсотків від продажу йде на закриття актуальних зборів. В цьому списку були футболки, худі, шеврони, дріп-кава, стікери, е- чохли на телефон з мотивуючими фразами від військових. І всі наші позиції мерчу були представлені на благодійних заходах. Одним із був у тату-студії в місті Київ, яка називається «Вартує». Дуже дякуємо нашим партнерам.
Влітку наша команда за підтримки сто тринадцятої бригади мала змогу пройти справжні тренування зі снайпером. Він передавав знання користування трьома видами зброї, вчив накладати турнікет в екстремальних умовах.
Синдром відкладеного життя. Знайомо? Нам теж це знайомо, тож ми не змогли цю складну тему теж оминути. І разом з психологом фонду ми розповіли та розказали, як краще пережити цей етап у житті.
Звичайно, зимова пора – це є період свята, якого так чекають маленькі українці. Ми не змогли лишитися осторонь і стали таємними сантами для понад вісімдесяти дітей. Діти мають право на свою зимову казку.
Тепловізори, прилади нічного бачення були передані групі розвідці сто двадцять сьомої бригади. Також зимове забезпечення та необхідні речі для зимнього періоду були передані бригаді імені Петра Болбоча. Рік був непростий, насичений. Нас розкидало по всьому світу, але ми єдині, як ніколи, бо знаємо, що разом ми здатні на великі вчинки і доводимо це кожного дня.